Земельних паїв, і діти війни, і, власне, і мешканці гуртожитків, підходячи до необхідності проведення житлово-комунальної реформи, про що в мене сказано у програмі. Ми сьогодні провели через суди, через наші комітети пропустили, допомогли людям десь мільйон шістсот з лишнім тисяч громадян України, дітей війни, щоб вони звернулися до судів, відстояли свої права. Більше шістдесяти тисяч людей одержали сьогодні належні їм кошти. Я думаю, не так треба захищати, треба автоматично, щоб працював цей закон, безперечно. Але все-таки це спроба організувати людей на захист їхніх інтересів, вона дає ефект. Я і по інших категоріях громадських організацій, які під егідою партії створені, можу сказати. Підкажіть, як ви працюєте в цьому відношенні?
Олександре Олександровичу, от ви згадали за дітей війни, і ви ратуєте давно навколо цієї теми. Але крім того, що будучи соціалістом і говорячи про ідеали соціальної рівності, чи вам не здається, що в цих ваших пропозиціях щодо захисту дітей війни, власне, з самого початку закладена певна соціальна нерівність і навіть дискримінація? А я вам скажу, яка дискримінація. А чому не враховані в, той, в тій категорії діти репресованих, наприклад, або діти вояків УПА, наприклад? Дозвольте, я вам приведу свій особистий приклад. Моїй матері було чотири роки. Коли прийшли до неї додому ен ка ве дисти, визволителі з червоними зірками на лобі, і чотирьохрічну дівчинку за кос-, за коси витягнули на вулицю разом з її бабцею, з братами і сестрами. І бабця взяла тільки фляжку молока, яка одним з тих ен ка ве дистів була викинута в сміття. І сказав: старуха, собирайся. І на довгих вісім років моя чотирьохрічна матір була вислана на Сибір, в Томську область. Тільки через те, одна причина була, заважала визволителям радянській владі, що ця дівчинка була донькою українського священника, який не захотів переходити на московське православ'я. От скажіть мені, будь ласка, Олександре Олександровичу, а що моя мати не може розраховувати, або така, як моя мати, яких є мільйони сьогодні в Україні, чому вона не може розраховувати на відповідні пільги, на відповідну соціальну гарантію і відповідне соціальне забезпечення? Коли мама розказувала, що за цей період часу, це ж Радянський Союз був, п'ятдесяті роки, шістдесяті роки, за цей період часу найбільшим їхньою солодощем було, солодощами їхніми були тортиком, як вони назвали, кусок черствого, чорного, напівзглевілого хліба, злегка помазаного маргарином і посипаного цукром. Вона що, не пережила? Моя матір особисто. Олександре Олександровичу, чому ви розділяєте людей? Чому ви ніби з одного боку розказуєте, що все має бути в порядку, що ми маємо по-іншому дивитися на нашу історію, ви ніби кажете, що давайте всіх забезпечимо, якісь конкретні кроки розказуєте, які ви робите. Ми так само робимо конкретні кроки. Ми забезпечуємо тих самих дітей війни, тих самих ветеранів УПА в тих радах, де є фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема на Західній Україні, відповідними соціальними е, певними пільгами, відповідними доплатами їхніми до тих мізерних просто-напросто пенсій. І аналогічні я вам можу приклади призвести, і що робить «Свобода» в даному випадку, захищаючи отих малоімущих наших ветеранів, наших українських героїв. Але все ж, чому не враховуєте репресованих?
Так от, ви, очевидно, звернули увагу, бо я бачив і цитати використовуєте для того, що цей закон аполітичний, він стосується людей відповідного віку, незалежно від того, хто в нього були батьки, на чиїй вони політичній стороні були, бо це справді треба робити, треба знати це покоління, знати, як їм доводилося. А те, про що ви говорите, якщо мати ваша родилася, я так зрозумів, у п'ятдесятих роках, хоч це не так мало, ні, в сорок п'ятому вона підходить під цю категорію, тому питання знімається автоматично.
В сорок п'ятому році.
Будь ласка, користуйтесь законом, давайте разом добиватися, щоб він працював. Щоб не було так, що прийшла леді у Харків, виступає, оберіть мене, я буду мати підтримку, я закон упроваджу в життя.
Тобто, я перепрошую, Олександр Олександрович, ви підтверджуєте, що діти ветеранів УПА
Олег Ярославович.
Безперечно,
Зараз.
можуть попадати під вашу категорію, під ваш закон?
всіх, всіх дітей.
Олег Ярославович, поважайте регламент. Зараз право на запитання має Олександр Олександрович, а потім ви повернетеся до цієї теми. Прошу.
Перепрошую.
Питання в мене таке. Я знаю, що ви проголошуєте неможливість перетворення землі сільгосппризначення в товар. Мене тішить така позиція, справді це добре. Сьогодні Костенко виступає з цього приводу так само. Ви знаєте, що право, узаконене право продажу землі у земельному кодексі, який злочинним шляхом протягувався через парламент. Ми пропонуємо у своїй програмі, щоб люди, які мають земельні наділи, акти і хотіли реалізувати своє право, в тому числі на продаж, мали змогу це здійснити, але покупцем цієї землі може бути тільки держава, яка через земельний банк потім надаватиме в оренду землекористувачам і <clears throat> буде забезпечувати підтримку за європейськими принципами для сільгоспвиробників, що це корисно буде і буде сприяти відродженню села загалом.
Проте, наскільки я пам'ятаю, і той же Костенко згаданий, і багато з інших кандидатів, які сьогодні претендують на посаду високу в державі, і ви, на превеликий жаль, голосували за цей земельний кодекс. Голосували, розуміючи, що це замовлення світового уряду на українську землю, якою намагаються зробити важчим або реальним емісійний долар, який привів сьогодні до світової кризи. Скажіть, будь ласка, як ви до цього ставитеся і чи не ви не відчуваєте відповідальність за те, що свого часу не зробили так, як, до речі, чимало і е, ваших однодумців, скажімо, ідеологічних, покійна Ярослава Стецько, наприклад, голосувала проти і так далі.
Остання хвилина ваша для дискусії.
Будь ласка.
Дякую за ваше запитання. Ви прекрасно розумієте, Олександре Олександровичу, що в парламенті бувають е, політичні, в тому числі, і голосування. І в даному випадку це голосування, яке відбувалося збором підписів, так же ж? Як ви пригадуєте, воно носило чисто політичний характер. І перебуваючи тоді у складі фракції «Нашої України», я виконував відповідне рішення фракції. Але норма про те, що земля, і на той, до речі, на той період часу це був оправданий крок, абсолютно в усіх аспектах. Ми зараз говоримо про ситуацію, яка сьогодні є в українській державі, і хто сьогодні може скупити землю в Україні. Звичайно, що землю сьогодні не скупить український селянин. Вже на нинішній день акумульовані велика частина російських і китайських фондів, які чекають тільки того моменту, коли буде скасований мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Позиція «Свободи» є однозначна, і вона не списана, як ви намагаєтеся постійно сказати, з, з програми Соціалістичної партії. Це позиція Степана Бандери, яка зафіксована в його програмових документах. Земля сільськогосподарського призначення може даватися в довгострокову оренду, навіть з правом родинної спадщини. Землю можна приватизувати, і ми за приватизацію землі, але якщо землю ми приватизуємо, дозволяємо приватизувати під об'єктами нерухомості, або, наприклад, присадибні земельні ділянки, оце можна приватизувати.
Пане Олеже, у вас одна хвилина для дискусії.
Наступний момент, якщо людина має земельний, ділян... земельний селянський пай і хоче його дійсно продати, вона може його продати не іноземцеві і не особі без громадянства, а виключно тільки Державному земельному банкові. Тут я абсолютно погоджуюся з цією позицією, але дуже важливо ще так само, щоб кваліфікаційний іспит могли складати ті, хто хоче купити в Державного земельного банку відповідно землю. Оскільки часу залишилося мало, тоді вже на закуску, Олександре Олександровичу.
Запитання, будь ласка.
Все-таки про політичну відповідальність отої когорти кадрів, яку ви виховали.
двадцять секунд.
Наталя Вітренко, яка вийшла з-під вашого крила, Чиж, Рудьковський, Ніколаєнко, Волга, Луценко і багато-багато інших, яких ми добре знаємо.
В чому запитання, пане Олеже?
Чи не відчуваєте ви політичної відповідальності за тих ваших вихованців?
п'ять секунд. Олександр Олександрович, менше хвилини.
Ви знаєте, я, я можу перечислити ваших прибічників. Я не скажу, що вони вихованці, тому що ви пізніше вступили на політичну стежку, безперечно.
Тому давайте не будемо забігати в далеку історію, бо тоді вийде, що всі, хто сьогодні при владі, теж чиїсь вихованці. І виникатиме весь час запитання, що бухгалтер колгоспу – це номенклатура Ц К, а розповсюджувати порнофільмів, порнофільмів – це номенклатура Ц К. Вони сьогодні при владі знаходяться. Давайте будемо дивитися в корінь, що ці люди несуть конкретного для суспільства. Тому, скажімо, негаразди якісь кадрові, в тому числі для партії соціалістичної, це наші проблеми, ми будемо вирішувати, ви вирішите свої, бо вас їх теж вистачає.
десять секунд.
Тому я гадаю, що не це основне.
У нас жодних проблем.
Основне інше – соціально-економічний стан людини і ставлення її до влади, до держави.
Дякую. Цей сигнал означає, що дискусія завершилася, і попри те, що система відліку часу не працювала коректно протягом всієї дискусії, я сподіваюся, що, шановні кандидати, ви не матимете претензій щодо паритетності використання вами часу. Так?
Все в порядку.
Отже, переходимо до завершальних виступів. І за нашими правилами, той із кандидатів, який першим мав право на запитання у дискусії, той перший і робить прикінцеву промову. Тож, Олександр Олександрович, вам слово, будь ласка.
Я хотів би звернутися до тих сорока з лишнім відсотків виборців, які не хочуть голосувати за тих, хто себе сьогодні вважає фаворитами, той, хто світиться на рекламах дорогих.